Народження, мама.
Дякую.
А тепер найголовніше!
Ми це тепер.
Супер-пупер! Подарунок!
Мам.
Це мені, ти знав, що я люблю це.
Заривайся, Максим, заривайся до мене.
Ти знав.
Так, подивись, який я мамі.
Ти знав, що я...
Добре, Максимчик, красава.
Ну, цьомчик мені. Давай, давай.
Давай, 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 заривайся,
А ти
Ще, ще нижче, нижче опускай. Давай, давай, до мене.
Ти я знав.
А який ти, Максим? Ну, я знаю, який в тебе. Ну, пока.
Я його піддам. Ма, куди ми?
Ми...
Свій.
Мам, ну ти подивись, яке воно ніжне.
Виключи світ.
Вірна я дружина, кохана ти моя, золото яскраве, кохана діточки мої з тобою разом, і ми уся сім'я, ми рідні над усі. Люблю, люблю, люблю тебе, люблю, люблю і все живе. Люблю, люблю, ти найдорожча я кохана. Ми всі тебе вітаємо, і діти, і уся рідня. Здоров'я, щастя бажаємо на многії літа.
В глибокій долині сталася новина, бо причеса мати народила сина, а як народила, стала коло хати. Люлі, люлі, мій синочок, бо я вже йду спати. Мама ж моя мама, завжди хоче хоч хвилину, я милину. Сину ж мій сину, щоб ти не втомився, ще нема 3 години, як ти народився. Мамо ж моя мамо, в чому би я втомився? Я затворив небо, землю, ще й не народився.
А що? Привіт.
Максим, подивись!
Хоп, хоп, я танцюю, я
Максим, подивись! Максим!
Хоп, хоп!
Подивіться!
Дивіться всі на мене! Хоп, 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 хоп!
Ні, всі на мене! Відійшов! А так.
Крути мене! Крути!
Сядь на топу! А так, ти маєш керувати боком.
Посміхнись. Вічі, посмішок, ти сумувати.
Максим!
Для мене завжди ти була єдина, моя єдина чарівна, та скільки часу не пройшло, тебе кохаю я, кохаю все одно. Та скільки часу не пройшло, тебе кохаю, кохаю все одно.
А, час іде.
Твою покрила сивина, та все
Не пихай!
молода, летять, летять по небу журавлі, на крилах понесуть вони літа твої,
Я знаю, я це заполовину.
летять вони літа твої.
Я в карту хочу попасти.
Сльоза скотилась по щоці, красу подарувала ти доньці, а сину доброту свою, радієш за дітей, за чоловіка, за сім'ю. А сину доброту свою, радієш за дітей, за чоловіка, за сім'ю.